Всім привіт, всім миру Божого. І ви знаєте, прийшовши до церкви Ісуса Христа, я отримала для себе откровення всього свого життя. І це откровення в тому, що ми все життя своє пізнаємо, вивчаємо творіння. Творіння, от ми користуємося тим, що є на цій землі. Ми користуємося от родючою землею, так, ми садимо, ми пізнаємо різних там тварин, як вони, що вони, що вони в школі нас що вчать, географія, історія, фізика, хімія, математика і так далі, людина. Але це все творіння. А де ж творець? Хто це все створив? З кого почалося життя? І ми цього взагалі навіть не думали. Ми собі от проживаємо життя, навіть не розуміючи, хто нас створив толком. Ті люди, які не розуміють, вони просто повірили в теорію еволюції, яка принесла такі пагубні наслідки, такі як війна. І люди повірили в це, вони прийняли це без жодних доказів, без жодних фактів. Просто прийняли це і живуть, як собі живуть. Але в нас є Творець, і ми творіння Божі, ми створені по подобі Божій, і це настільки сильно, який великий потенціал Бог в нас вклав. Ми вінець творіння, все, що знаходиться кругом нас, це все було створено для нас. І не пізнаючи Творця, як ми можемо пізнати взагалі це життя? І тому що тільки Бог може давати такі откровення, так, через які ми можемо робити великі дослідження, через які ми можемо досліджувати от реально весь масштаб цього світу і всю силу цього світу. Тому що Бог дав цю землю під владу людям. Бог дав цю землю, сказав Адамові, що володій, розвивай, користуйся, пізнавай. Але ми, якщо не маємо зв'язку з Творцем, ми не можемо пізнати творіння так, як воно має бути. І при цьому, що всі наші науковці з наших шкільних книжок, вони були богословами, вони були теологами. В саму першу чергу вони пізнавали Бога. А як же ж ми можемо пізнати Бога? Тільки через Його Слово, тому що Бог і є Слово. Ми завжди до Бога відносилися як до когось, кому ми маємо прийти, поклонитися, так? І то прийти в певне місце раз в тиждень, поклонитися, подякувати, там, помолитися, поспівати і все. І далі, і на цьому пізнання закінчилося. Далі ніхто не розбирався, хто він, як він, його характер, його взагалі погляди на життя, його погляди на людину, що він хотів для людини, для чого він створив це все. І як ми можемо це все пізнати? Тільки через його слово. І от це така проблема в цьому світі, що нема пізнання Бога. І пізнанням Бога не повинна займатися тільки церква. І це не повинно бути тільки раз в тиждень. Ми ж живемо кожен день, а Бог нам і дав життя, і Він повинен бути в нашому житті так само кожен день, так як ті люди, які дали нам життя, як наша мама, тато.
Вони так само в нашому житті кожного дня. І так само і Отець Небесний повинен бути, тому що Він створив всіх кругом нас, кругом вас, ваших батьків, дітей і все, що ми маємо. Це все створив один Творець, і ми повинні його пізнавати. І це настільки сильно, що це не просто Бог, який десь там далеко, ми його не бачили ніколи, ми його не знаємо, там десь колись прийшли, подякували, вклонилися за все, що є. Ми маємо його пізнавати, ми маємо досліджувати саме перше Творця, його відношення, його бажання, що він хотів взагалі зробити. Тому що якби ми знали своє призначення в цьому світі, ми би не поводили себе так, як ми поводимо, ми би не профукували це життя, просто його проїдали, пропивали і все, і пахали на роботі, аж поки коньки не відкинемо. Тому що призначення дуже велике. Ми вінці творіння Божого, ми створені на подобу Божу. І Ісус Христос прийшов, щоб нам це все показати, але ми не поняли. <laughs> Ми цього не поняли, ми продовжували поклонятися невідомо якому Богу, і при чому не пізнаючи Його, при цьому не вивчаючи Його через Слово Його. А Бог взагалі, Він дає сенс життя, Він тебе наповнює життям, тому що ти розумієш, що це життя — це якийсь короткий проміжок часу, а далі в тебе буде ціла вічність. І від чого залежить вічність? Від того, як ти проведеш це своє життя, і воно все взаємозв'язано. І на цій землі ми можемо зробити якийсь вклад. Ми не просто так сюди прийшли, ми прийшли сюди з певною ціллю, і цю ціль нам дав Господь. І тому це реально дуже сильно, щоб досліджувати його, і пізнання Бога повинно бути всюди. І в школах, і вдома, і не тільки в церкві, і не тільки десь колись, тому що Бог є нашим життям, Бог дав нам життя.